Це дружина київського князя. А це вої, народне ополчення Києва. А це дружина московського князя і його вої. Правда, на двісті років пізніше, але тут ми майже не бачимо суттєвої різниці. Це українські воїни у складі литовського війська в п'ятнадцятому сторіччі. А це вони ж, але у складі польського війська у тому ж самому сторіччі. А це московські пищальники в той самий час. Тут ми бачимо суттєві відмінності. Ну а це українські козаки. Як бачите, вони зовсім не схожі на московських стрільців або рекрутів. Тож давайте спробуємо розібратися, як і коли почали формуватися традиції та відмінності українського і російського війська. А ще з'ясуємо, чому наша армія набагато якісніша, ніж сусідська. Військо давньої Русі. Українське військо має довгу і цікаву історію. Слов'янських воїв описували ще в шостому сторіччі візантійський історик Прокопій Кесарійський та у сьомому стратегікон Маврикія. А ще слов'янських воїв згадує бенедиктський монах Павло Діакон і різні арабські та перські джерела тих часів. До речі, від слова «вої» пішла назва їх ватажків – воєводи. Ну це так, лінгвістичний відступ. Коли ж у слов'ян з'явилися князі, то вони відразу навколо себе збирали дружину. Є версії, що спочатку навколо київських князів вона складалася тільки з варягів, але поступово українізувалася, і далі до неї входили вже тільки місцеві бояри. На війні вони були поруч з князем, і він їх за це кормив, давав землю та інші нагороди. Літопис згадує, що Володимир Великий був дуже ласкавий до своєї дружини аж настільки, що ті почали вередувати. Одного разу на піру вони почали жалітися та нарікати на князя. «Біда нашим головам! Кажуть нам їсти дерев'яними ложками, а не срібними». Коли князь це почув, він наказав повиковувати срібні ложки для дружини та промовляв: «За срібло та золото дружини не добуду, але з дружиною добуду і срібло, і золото». Нерідко у літописах ми знаходимо згадки, що коли князь за якихось обставин вимушений був залишити свою землю, то бояри повинні були дотримуватися вірності і йти з ним. У тисяча сто п'ятдесятому році князь Ізяслав вихваляв за це свою дружину. Сама дружина поділялася на старшу і молодшу. Старша або перша, більша, складалася з великих бояр, представників наймогутніших боярських родів. До молодшої дружини входили менш заможні та визначні бояри. І для них це була перша сходинка кар'єрного росту. Так, у тисяча сто шістдесят дев'ятому році, коли старша дружина відмовилася виступати за князем Володимиром Мстиславовичем, князь указав на дідських і сказав: «Це будуть мої бояри».
Ще однією великою частиною давньоруського війська було загальне народне ополчення, що мало стару назву «вої». Якщо на країну хтось нападав зовні, все населення хапалося за будь-яку зброю і йшло боронити свою землю. Невдовзі князі почали використовувати ополчення і для зовнішніх походів. І дружина, і вої мали право на воєнну здобич та трофеї, і це найбільш приманювало населення у походи. Зрозуміло, що так, як ми описали збройні сили київського князя, виглядало і військо кожного з удільних князів. Це коли Русь вже почала розсипатися на окремі землі. Майже таку ж саму організацію успадкували і північно-східні князівства Володимирське, а за ним Московське. З тією різницею, що це відбувалося набагато пізніше за часом та ще й не розвинулося повноцінно, бо цього довго не дозволяли монголи, які точно не вважали за потрібне давати там посилюватися збройним силам. Тож військо тривалий час використовувалося московськими князями для збирання данини для тих самих монголів та придушення непокори серед сусідніх земель. Така історія війська у часи давньої Русі. Тож намалюємо таку схему. Дружина і бояри Русі – то було майже те ж саме, що лицарі в Європі. Вої – загальне військо або ополчення. Добре, рухаємося далі. Литовська доба. Коли українські землі підпадали під владу Великого князівства Литовського, то литовське військо рясно поповнилося українськими бійцями. Організацію воно спочатку мало як наше княжих часів. Ну, тобто було постійне боярське військо і народне ополчення. Але ополчення поступово втрачає своє значення. Зате литовські князі старалися розвинути лицарсько-боярське військо. Як кругом у середньовіччі бояри поповнювали військову службу за те, що отримували від князя земельні маєтки. Литовські князі пішли ще далі. Було введено правило, що той, хто має землю, має служити у війську. Хто не служить, у того землю відбирають. І цей закон поширювався на всі верстви населення, від князів до селян. Литовські правителі щедро роздавали землі, і так зростало військо. Українці приймали участь майже у всіх війнах В К Л. І було наших там багато, і воювали вони вправно. Достатньо подивитися хоча б на декілька самих великих битв тих часів. Грюнвальдська битва, битва під Оршею. Польський період. Польща довго не мала свого постійного війська. Якщо виникала небезпека, король скликав шляхту, посполите рушення. А на війну шляхтич ішов зі своїм загоном. Тож якщо він був з українських земель, наприклад, з Галичини або Поділля, то й воїни в польському війську були україномовні. А ще велику частину армії Речі Посполитої складали найманці. При цьому у польському війську головною силою була кіннота.
Хто не знає польських крилатих гусарів? Ну, а піхота в польському війську відігравала другорядну роль. Крім найманців, тоді існувала ланова або вибранецька піхота. Назва походила від форми набору. Від кожних двадцяти ланів землі село виставляло одного вояка-піхотинця – вибранця. Вибранців звільняли від усяких податків і повинностей. От до цієї піхоти потрапляли українські селяни, але їх у польському війську було небагато. Галичина давала до двохсот, Холмщина і Підляшшя по двісті, Поділля до трьохсот. Ну добре, розкажу. Військо Московії. Спочатку на Московії залишалися традиції з Русі. Це теж була дружина, що поділялася на старшу і молодшу. Пізніше вона трансформувалася в двір князя і полк, що виставлявся кожним окремим князівством або містом. А з другої половини п'ятнадцятого сторіччя на заміну дружині та міським полкам приходять феодальні групи, на чолі яких стояв боярин, який приводив на війну своїх дітей боярських, дворову челядь та бойових холопів. Тобто там теж склалася класична феодальна система. Монарх давав дворянам землю тільки за службу. Головними недоліками такого війська було те, що воно дуже повільно збиралося, не мало військової підготовки, а кожен воїн озброювався, як йому заманеться. Ну що казати, якщо майже половину всього війська складали саме бойові холопи. Вони за статусом були трохи вищі, ніж звичайні кріпаки, а їх головним завданням було берегти життя господаря та його майно в обозі. Крім того, вони нишпорили і шукали здобич для свого господаря, бо від цього безпосередньо залежав і їхній особистий рівень ситості. Часто і густо бувало, що у голодні роки господар, не маючи можливості нагодувати своїх бойових холопів, проганяв їх з двору. Тоді ті вдавалися до пограбувань або збиралися у ватаги і подавалися на вільні окраїни – на Дон, Волгу або Яїк. Тож не дивно, що з таким військом у чотирнадцятому-шістнадцятому сторіччі у Московії майже немає серйозних військових перемог на заході проти Литви та Польщі і на півдні проти татарів. А вся її експансія спрямована на північ та схід проти слабких беззахисних сусідів. А коли з'явилася вогнепальна зброя, на Московії завели пищальників, яких пізніше змінили стрільці, та пушкарів. Всі вони несли постійну військову службу і за це отримували гроші. От про пищальників і стрільців поговоримо трохи докладніше. Пищальників літописи згадують з кінця п'ятнадцятого століття. Цю військову еліту озброювали і одягали за рахунок зборів з населення. п'ятдесят років першої половини шістнадцятого сторіччя вони приймали участь майже у всіх війнах Московського князівства. А потім вони спробували щось довести великому князю Івану Грозному. До князя відправилася делегація, яку він відмовився приймати та ще й наказав побити. Сталася бійка придворних з пищальниками, в якій загинуло біля десяти людей.
Пищальників як військо розформували, і у Московії було сформоване інше регулярне військо – стрілецьке. Стрільці були людьми вільними. Їхня служба вважалася почесною, хоч і була довічною. Вони отримували платню, були звільнені від сплати податків. Але і цих своїх солдатів в Московії знищили, тільки вже інший цар – Петро Перший. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році більше тисячі стрільців було страчено на Красній площі в Москві. І знову-таки тільки за спробу звернутися до царя. Після цього збройні сили Московської держави Російської імперії формувалися виключно рекрутським набором. Служба стала примусовою та довічною. Селяни та міщани постачали зі своїх громад певну кількість рекрутів. Тоді в армію дійсно проважали як на той світ, з риданнями та стогонами. На рекрута дивилися як на живцем похованого. Тяжкі умови служби, тілесні покарання, бойові втрати в нескінченних війнах, що їх вела Росія, призводили до того, що до двадцяти п'яти років мало хто дослужував. За звітами інспекторського департаменту військового міністерства Російської імперії на тисяча вісімсот двадцятий рік з восьмисот двадцяти шести тисяч солдатів двадцять п'ять років вислужили не більше трьох з половиною тисяч. До війська доставляли під конвоєм. Рекрути та солдати, яких набирали в лівобережній Україні, знаючи, що їх чекає на російській військовій службі, втікали на захід. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Кам'янець-Подільський військовий губернатор рапортом повідомляв, що на кордоні з Волинською губернією стоїть уланський полк австрійської армії, який майже повністю укомплектований з російських дезертирів на добровільних засадах. Солдат імперської армії кардинально відрізнявся від українського козака. Добровільна служба козака завжди давала йому переваги вільної людини. Це навіть ілюструє живопис. Ось порівняйте дві картини Іллі Рєпіна. Тож давайте нарешті поговоримо про козацьке військо. Майже всі згадані попередні військові формації мали характер державного війська. Козаччина від самого початку була народним військом. Козаки продовжили традиції богатирів давньої Русі і степових вільних вершників. Адже з тюркських мов козак – казах, лицар степів, вільний і озброєний чоловік. У нашій історії цей образ не завжди був близьким до реальності, проте він став українським зразком ідеальної вільної людини. Козаки з'явилися на теренах українського дикого поля на межі християнського і мусульманського світів і вперше згадуються у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Їх одяг, озброєння, зачіска відтворювали зразки кочових народів. Інколи посли, які відвідували Січ, не одразу могли зрозуміти, якої козаки віри. Треба пам'ятати, що подібні формування пізніше з'являються і на Дону, на Кубані, і на Північному Кавказі, у нижній течії Волги та Яїку, і навіть у Сибіру. Але головною різницею стане те, що тільки українські козаки спромоглися врешті-решт створити власну державу.
Та й, як написав Анатолій Стріляний, козацтво існувало і в російській, і в українській історії. Але російську історію можна написати без козацтва. Натомість без козацтва українську історію не напишеш. Основним заняттям козаків була військова справа. Запорізьке козацьке військо славилося своєю високою боєготовністю і військовою майстерністю. Це досягалося завдяки тому, що військо було регулярним, і значна його частина жила в куренях на Січі, повсякденно займаючись бойовою підготовкою. Козацтво легко могло піти на бездоріжжя самоволі та пропасти у нетрях анархії. Але знайшлися талановиті керманичі отамани, такі як Дмитро Байда-Вишневецький, Сагайдачний, Михайло Дорошенко, які перетворили козацькі ватаги у дисципліноване військо. Постійні військові загрози і походи стимулювали гетьманів, полковників, сотників до поведінки, що толерувала їхнє ставлення до простих козаків, колишніх кріпаків, міщан дрібної шляхти. Персональний авторитет у козацтва базувався на особистих і реальних заслугах. У війську запорізькому верховними органами влади були військова рада або коло та курінні сходки, на яких вирішували найважливіші питання військового і політичного характеру та обирали старшину. Головною фігурою був кошовий отаман. Виключно до його обов'язків відносилося відкривати військові ради та головувати на старшинських радах, вступати в дипломатичні відносини з іноземними державами, розподіляти військову здобич і тому подібне. Поруч з ним були військовий писар, особа, що відала всією канцелярією Запорізької Січі, військовий осавул, який стежив за дотриманням порядку на Січі, правив заготівлею провіанту на випадок війни, у судових справах виконував роль слідчого. А ще були військовий суддя, хорунжий, бунчужний, перначний. Такий справжній кабінет міністрів. Усі посади були виборними. Вища влада на Січі належала Січовій раді, в якій брали участь усі запорожці. Рада була зразком прямої демократії. На Майдані голосували усі козаки. Зібрати Майдан міг як кошовий отаман, так і саме козацтво. Коли обирався новий отаман, то натовп козаків висував на цю посаду кількох кандидатів. Після обрання із натовпу виходило кілька шанованих запорожців, які клали на голову нового кошового отамана бруд і сміття, щоб він не був пихатим і пам'ятав, що всі запорізькі козаки йому рівні. Коли була створена козацька держава Гетьманщина, відбувся розподіл козацької старшини на генеральну, полкову та сотенну. Тобто військово-адміністративною одиницею став козацький полк. А козацькі полковники відтоді були як військовими начальниками, так і адміністративними керівниками окремого регіону. З самого початку існування Запорізької Січі дух козацтва став поширюватися по всій Україні. Французький військовий інженер Гійом Боплан, майже двадцять років провівши у Східній Європі, стверджував: «Козаки пристрасно люблять свободу. Смерть вважають кращою за рабство». Філософ Вольтер в історії Карла дванадцятого писав: «Україна – країна козаків. Україна завжди хотіла свободи».
Ідеальну картину демократичних засад козацького державотворення відобразила Конституція Пилипа Орлика, договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького. Головною ідеєю цього документу була теза про споконвічне право українського народу на незалежність, на вільне життя. Українське козацтво проіснувало триста років, із них останні сто припадали на козацьку державу. Після них назавжди нам залишився образ України як вільної, непокірної, багатої землі. Але історія українського війська – це не тільки козацтво, це лицарі Русі, шляхетські воїни часів Великого князівства Литовського і Речі Посполитої, герої визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого, наші діди та прадіди, що воювали у Першій та Другій світових війнах. І, безумовно, це сьогоднішня наша українська армія. Найкраща армія в світі.